Свіжий пацієнт сьогодні у мене на стапелі. Джип Компас. От. Пройдемося по пошкодженнях. Зазор по переднім дверям в нормі. Трошки тільки підтарчують двері. По задніх дверях завеликий зазор. Вони теж підтарчують. Але на то є добряча причина. Ось так виглядає кришка багажника. Вона просто не закрита. Вона то закривається, але ось такий в неї вигляд. Класний. От. Бампер. Ось так. Тут його обірвало. По задніх дверях зазор відсутній. Задні, передні двері. Зазор нормальний. Ну і передні двері, крило також зазор нормальний. На дверях є от такі нюанси. Передні двері будуть робитись безпокрасочно. Задні двері заміна. Двері є в колір. Кришка багажника також в колір. А саме цікаво, що тут ось такі пошкодження. Ось такі пошкодження. Де він там? Підрамничок. Підрамничок. Ось так зломаний. І задній лонжерон. Ось тут теж складочки в нього ось такі. Ось така робота в мене. Зараз ставлю машинку на лапи, розкидаю лінійки, ставлю лазери і тоді вже буду бачити, що куди втекло і наскільки втекло. Ну і, звісно, тягнути її дозаду також треба. Розтягувати той лонжерончик. Поки розбираю салончик машину. Закріпив машину на лапи, розібрав салончик ззаду. Ось так виглядає лонжерон. Ось так виглядає корито.
І от тут даже розійшовся шов внутрішньої і наружної арки. Якось так воно виглядає з-під колеса. Ось лонжерончик. Ось все, що розійшлося. Підрамник теж ось такий. Болти погнуло. Глушак також весь поломаний. Поставив вже гідравліку. Зараз буду щось пробувати тягнути. Що зроблено по компасу на даний момент? Дверка замінена задня, перепакована. Ось так вона виглядає. Ця вм'ятина ще витягується. Поки що я до неї не дійшов. Ось такий зазорчик виходить між дверима і крилом. По передній дверці і задній дверці ось такий зазорчик. Лонжерон ось так виглядає. Лонжерончик знизу. Підрівняв ось цю панельку, бо ребрами було зам'ято трошки. Ось так виглядає корито зсередини вже. Лонжерон зсередини ось так виглядає. Вже підґрунтував, підготовив закривати кришкою. Ось так. Ляда також замінена вже. О. Закривається ляда чітко. Ось так зазорчик по правій стороні. Везде пристає ляда гарненько. Ось такий зазорчик по лівій стороні. Так пристає все гарненько. Тільки нюансик є. Ось тут підтарчує чуть-чуть крило. Поки фонаря немає, то не чіпаю. Буде фонарь, буде видно.
Якось так. Працюю далі. З лонжероном робота закінчена. Ось так він виглядає з салона. Прокладені герметики, підмальовано. Арочка ось так виглядає. Все пристало, все підварилося, все погрунтувалося. Так само ось тут був заломчик. Все вийшло, підрівнялося, погрунтувалося. Заднє крило прийшлось підтягнути трошки на вулицю, щоб вийшов ось такий шикарний зазорчик. От. Дверка відкривається, закривається чітко. Кутик так само витягнув. Ось так виглядає тепер зазорчик між дверями і крилом. Ось так виглядає тепер лонжерончик. Так само підмалювалося, герметик проклався. Тут герметик. І знутрі герметик проложений. Підкрасилося все. Все по заводу. Все чики-пуки. Лишилось зібрати салон, дозібрати кришку багажника, ходовку, дозібрати, вчепити підрамник, прикрутити. По кришці багажника так само перепакована знаружі. Зазорчик, не позорчик, 4,5 мм тут. Вже нічого не виступає, все заподлицо. Так само з цієї сторони 4,5 мм. Небита сторона виглядає щось ось так виглядає внизу, вниз йде трошки клинчиком. Якось так виглядає машинка. Дозбирую, показую ще її в зібраному вигляді і на віддачу.